Що, за вашими спостереженнями, зараз криється за зведеннями Генштабу?
Ну що, я би, на мій погляд, зазначив одне зведення, про яке там в американській пресі була інформація про те, що керівники українських військових кажуть, що Україна знаходиться на межі великого прориву. І якщо це так, ну ми ж з вами про це говорили декілька тижнів тому, про те, що якщо друга та третя лінія оборони російських військ в Запорізької області, наприклад, буде пробита, тоді українці вийдуть на оперативний простір і просуватимуться набагато, набагато бистріше, і це може привести навіть до того, що українці вийдуть на узбережжя Азовського моря, і таким чином шляхи постачання південної групіровки російських військ просто не існуватиме.
А що, власне, ну, для тих людей, які не дуже тямлять у військовій справі, що значить оцей оперативний простір? Що це? Це поле? Чи це зручне поле для маневру? От що це є на ділі на війні?
Це, ну, якщо ми будемо говорити про запорізький напрямок, це насправді поле, але це не має бути лише поле, це має бути будь-яка місцевість за однією умовою. На цій місцевості немає таких потужних оборонних споруд противника. Тому просування по ній легше. Ну, звичайно, якщо ми, наприклад, візьмемо Токмак, так, Токмак, він захищений дуже оборонними спорудами, мінними загородженнями та іншими засобами. Але ж Токмак можна обійти, його не треба брати. Його можна обійти, взяти в оточення, і росіяни, які знаходяться за всіма оперативними оборонними спорудами, які вони побудували біля Токмаку, будуть вимушені просто йти в полон.